Женя, снимай.
Присаджуйтесь, будь ласка.
Включай.
О.
Зараз напишемо.
Присядьте, будь ласка.
Я постою. Саме гуманне, я постою.
Так, захисники Прядко і Рибін відсутні.
Вони не відсутні, вони учасники іншого слухання, в якому оголошено перерву.
А що? Добре.
Пані суддя, а я можу робити заяву зараз?
Зараз ні. Угу.
А що зараз взагалі відбувається?
Зараз я вам скажу. Судове засідання з розгляду клопотання прокурора Кожухівського.
А хуй з Кожухівським.
Підозрюваний Щоголєв. Я вам роблю зауваження
А я не підозрюваний.
в судовому засіданні за неналежну поведінку.
Пані суддя, я не під... я не підозрюваний.
Присядьте, будь ласка.
Я постою. Я постою. Ви ігноруєте всі мої права разом з прокурорами. Всі мої права, які можливо порушити, всі порушені з двадцятого серпня цього року. Я незаконно затриманий. Що ви від мене хочете?
Підозрюваний Щоголєв.
Да, я слухаю вас.
В зв'язку з надходженням клопотання про продовження строку запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою, я, як слідчий суддя, який виконує свою роботу, зобов'язана розглянути це клопотання.
Мені воно невідомо, перепрошую.
Тому я відкриваю судове засідання з розгляду цього клопотання.
Будь ласка, прокурор, вручіть клопотання підозрюваному Щоголєву, яке розглядається.
Я відмовляюся отримувати будь-яке клопотання у відсутність своїх захисників. Мене про це ніхто не повідомляв. І, будь ласка, дотримуйтесь норм процесуального кодексу.
Ваша честь, хочу доповісти в судовому засіданні, що сьогодні двічі я в присутності захисників пропонував підозрюваному отримати клопотання і матеріали, які його обґрунтовують, однак він відмовився.
Порушення всіх норм. В суді це не робиться.
Тому, згідно статті сто вісімдесят четвертої Кримінально-процесуального кодексу, повторно вам вручаю клопотання про продовження взяття під варту.
Шановний прокуроре, я не знаю, я не знаю, хто вам це доручив, скажіть мені. Я нічого не буду отримувати. Отримувати я нічого не буду.
Ваша честь, прошу зробити зауваження підозрюваному.
Я нічого не буду отримувати без свого захисту.
Прокурор, покладіть, будь ласка, на стіл.
Відійди відсюди. Клоун. Цирк влаштовуєте.
Щоголєв Олександр Юрійович, клопотання, копію клопотання прокурор зобов'язаний вам вручити.
Да, я слухаю вас. Належним чином.
Це не обов'язково здійснюється у присутності ваших захисників.
Належним чином.
Ви в змозі, зараз прийдуть ваші захисники, ви в змозі передати їм це клопотання.
Без захисників я відмовляюся приймати участь у цьому судовому засіданні. Все.
Ми не проводимо судове засідання. Для того, щоб розглянути, прокурор зобов'язаний вручити вам копію клопотання.
Я прошу прощения. А я, я прошу прощения, а не проводится судебное заседание?
Належним чином нехай...
Добрый день. Как дела? Це судове засідання?
Захисник, ви пробачите не останній раз в судовому засіданні.
Да, я не захисник, ваша. Я перший раз таке чую, що відбувається.
І ви адвокат, адвокат.
А що робить моє посвідчення у вас на столі, ваша честь? Я його вам не надавав.
Так, цікаво.
Ви ж кажете, що це не судове засідання проводиться.
Де ви його взяли?
Ну, яким чином? Ну, що відбувається, ваша честь? Вам що, хіба не вистачає гідності встати і сказати прокурору, що це порушення всіх можливих норм Кримінального процесуального кодексу, прав людини, що це клопотання ще не було жодного разу вручено підзахисному перед тим, як воно потрапило до суду, що там немає жодної відмітки про це, ваша честь. І зараз ви кажете, що не, не проводиться судове засідання. А що відбувається тоді в цьому залі зараз?
Відбувається вручення клопотання про продовження строку запобіжного заходу.
Ким? А що ви робите? А що ви при цьому робите? Ви судове засідання проводите чи ні? Є одне єдине запитання. Ви тільки що сказали, що судове засідання не відбувається.
Захисник, захисник, ви відмовляєтесь отримати клопотання?
Так. Я в жодному разі не відмовлявся отримати клопотання, але це я буду робити у кабінеті у прокурора, а не в судовому засіданні.
Будь ласка, ваш
А ви кажете, що це не судове засідання. В присутності суддів мантії.
Шановний захисник, Кримінально-процесуальним кодексом не визначено, де саме прокурор повинен вручати клопотання.
З вами потім розберемося. Тому я прошу, ваша честь, якщо ви отримали клопотання сьогодні, воно було автоматично розподілено на вас, Призначайте, будь ласка, дату розгляду і повідомляйте через секретаря судового засідання всіх е, сторін е, цього провадження.
Ну, призначу, да. Звичайно.
Не треба примушувати мого підзахисного для того, щоб він там щось отримував або не отримував.
Так, захисник.
При цьому використовувати мантію в судовому засіданні.
Припиніть, будь ласка.
Ви проводите судове засідання зараз, ваша честь?
Ні, я не проводжу судове
Віддайте
А що ви тут
засідання.
мені, будь ласка, віддайте мені, будь ласка, моє посвідчення, ваша честь.
робите? Прошу пробачення, хто ви така і що ви тут робите в такому випадку, якщо ви не проводите судове засідання?
Віддайте, будь ласка, мені моє посвідчення. Зараз судове засідання не проводиться. Будь ласка, віддайте моє посвідчення.
Будь ласка, заберіть його.
Дякую.
Такого ще не було.
І прошу вас не примушувати разом з прокурором особу, яка є вільна за визначенням, отримувати якісь документи, які недолугий прокурор не, змог, не мав можливості йому вручити.
У нас тут прокуратура чи що?
Да, захисник.
Захисник, дійте, пожалуйста, в межах чинного законодавства.
Судове засідання закінчено чи його не було? Я не зрозумів, що тут відбувалося. Будь ласка, давайте припинимо цю комедію.
Так. Скажіть, будь ласка, підозрюваному, ви відмовляєтеся отримувати клопотання?
Я не підозрюваний. Я не підозрюваний. Підозра мені не вручена належним чином. І я про це зазначив на двох примірниках, які є у справі.
Його дотримуйтесь, коли закінчиться робочий час правила Правила?
Будь ласка, ознайомтесь.
Ну давайте будемо дотримуватися.
Ви про свої правила етики поба- по- подивіться спочатку, прокурор чи слідчий.
А ці клоуни наробили діл, а тепер не знають, як
Подивіться. Ви не то, що правила етики, закон
У зв'язку з відмовою
виплутуватися з цього.
порушуєте кожну хвилину.
підозрюваного отримувати клопотання.
Ніякої відмови не було.
Кожну хвилину.
Я підкреслюю, відмови не було. Здійснено все в процесуальному полі. Дожилися.
Засідання.
Суддя вручає.
Не, ну это э, захисник же.
Що, Павло Олександрович, запутались?
Не запутались, мы действуем в
Запутались.
У нас судді вручають ходатайства.
соответствии с законом.
Я з радістю виступлю на, на дисциплінарці з цього питання. А по вас Вища рада юстиції хай працює.
Так я думаю, що по вас це точно плаче по вас Вища Рада юстиції. У нас судді вже вручають клопотання.
Так что я не понял, мы что-то делаем сегодня?
Я не знаю, що ми тут делаем.
Все, ну, закончился перерыв, забирайте.
Ну, мы ждем Москаленко, я так понимаю.
Ну да, наверное, какой-то должен быть результат в этом цирке. Да все, жми на паузу.